Венцедор всьому голова. Чи є якісь інші класні протруйники, якими можна обробити ваше насіння пшениці та ячменя? Отже, робимо огляд протруйників від нашого білоцерковського заводу Alfa smart agro. В цьому сезоні вони вийшли з шістьма препаратами, два фунгіцидних протруйника, три інсектицидних і один класний е, універсальний. Що стосується фунгіцидних, на першому місці, е, понятно, Венцедор. Я думаю, багато хто його знає, багато хто ним користувався. Досить бюджетний такий варіант, двокомпонентний протруйник, тібуконазол плюс тирам. По грошах він зараз коштує в районі восьми доларів за тонну. Норма використання літра, літра двісті. Дуже класно підходить він для ранніх строків сівби, для оптимальних строків сівби. Ну, в общем, дуже популярна штука. На другому місці досить такий вже топовий препарат, протруйник Авіцена. Це вже трикомпонентний протруйник якісний. Його я порадив при посівах пшениці по пшениці, а також виробник радить при посіві пшениці після євролайтингового соняшника. По грошах він зараз коштує в районі двадцяти дев'яти доларів за тонну, але у нього норма всього чотириста-шістсот міліграмів на одну тонну насіння. Що стосується інсектицидних протруйників, на першому місці Командор Екстра. По суті, це препарат дуже схожий на відомий Гаучо, діюча речовина імідаклоприд шістсот. По грошах він коштує в районі двадцяти шести доларів за літру з П Д В. Норма використання у нього там триста-шістсот міліграмів на одну тонну. На другому місці це Командор Гранд. Це вже двокомпонентний протруйник. Там до імідаклоприда ще додана одна ДВшка, альфа-циперметрин. Як знаєте, він має газову стадію, а відповідно я б його радив при посівах або в ранні сроки, або в таку суху землю, як от в минулому році було. І в цьому році є новинка, препарат Клондайк, діюча речовина тіаметоксам триста п'ятдесят, досить такий бюджетний інсектицидний протруйник. По грошах він зараз коштує в районі дванадцяти доларів за літру. Норма використання у нього там від пів літри до максималка літра на тонну. Ну і е, наш улюбленець, універсальний е, протруйник Кантаріс. Я б його радив, якщо ви сієте пшениця по пшениці, е, там в ранні, в середні, в пізні сроки, немає у нього тебуконазола, немає там гальмуючої цієї дії. Дуже класний препарат. По грошах він зараз коштує в районі двадцяти шести доларів літра. Норма використання у нього від вісімсот міліграмів до одної літри на тонну. Нагадаю, всі препарати є у нас в наявності.